Як стати лідерами ринку? Співзасновники Нової пошти поділились секретами успіху. 6 міст, 7 зустрічей та безліч запитань від учасників школи бізнесу «Нова пошта». У цьому відео ми зібрали найцікавіші відповіді про управління компанією та бізнес-виклики, з якими доводилося стикатися. Скористайтеся порадами професіоналів та вдоскональте свій бізнес вже зараз. Наступна зупинка – місто Рівне. Разом з Вячеславом Климовим ми поринемо у історію створення бізнесу. Відкриємо для себе важливі кроки та рішення, які були прийняті упродовж розвитку компанії. Почуємо захоплюючі історії про виклики та досягнення, які допомогли компанії стати лідером у своїй галузі. Цікавого перегляду.
Я впевнений, що 90% бізнесу ніколи би не існувало. Я 3 роки працював як авіаційний конструктор. Як забезпечити конкурентну спроможність? Віримо в Україну і продовжуємо її розвивати.
Якби сьогодні ви розпочинали бізнес, чи робили б ви це у партнерстві?
Нова пошта – це історія успішного партнерства. Без сумнівів. Тому я тут трошки заангажований. І я думаю, що тут я буду завжди топити за партнерство. При цьому хочу вам відразу сказати, що я досить багато знаю про партнерство і з негативного боку, тому що я бачив дуже багато бізнес-кейсів невдалого партнерства. Або партнерство, яке виглядало певний час вдало, а потім виявлялось, що воно розпадалось. Дивіться, загалом в нас з Поперешнюком немає більше бізнесів. У кожного є якісь свої активи, там, не знаю, якась нерухомість, але це не бізнес. Якщо казати про чи розпочали б зараз бізнес, дивіться, з Поперешнюком, да.
Що надихнуло створити такий масштабний бізнес? Як ви переконали себе, що ваша ідея дійсно працює?
Давайте говорити відверто, що першим таким посилом, коли кожен з нас створював бізнес, було бажання примножити добробут, вискочити з бідності, там, придбати якісь матеріальні блага. Обговорення почалось, коли нам було по 24 роки. Ми знайомі загалом з 18 років, ми разом навчалися в Харківському авіаційному інституті. І після закінчення Володимир працював у власному бізнесі сімейному, який належав його родині. Це був кондитерський бізнес, який потім зіграв певну роль в історії старту Нової пошти. Я 3 роки працював як авіаційний конструктор на величезному, дуже відомому українському підприємстві АНТК «Антонов», будував антонівські літаки. Кілька літаків, в яких я брав участь у розробці, продовжують літати, тому пишаюся цим минулим. Щодо масштабності бізнесу, ми відразу з Володимиром, коли обговорювали плани створення компанії, ми відразу хотіли створити великий бізнес. Дивіться, це неможливо переконати себе, що ідея спрацює. Ще раз повторюю, нам було, коли компанія почала працювати, нам було по 25 років, і це був такий мікс енергії, авантюризму, амбіцій, дурісті і відсутності знань. І оцей коктейль, він створив можливість започаткувати цю компанію. Розумієте, якщо б кожен з нас перед початком свого бізнесу закінчував бізнес-школу, я впевнений, що 90% бізнесу ніколи би не існувало. Відсутність знань дозволяє не бачити меж, не бачити лімітів. Да? Коли ти намагаєшся взяти якусь висоту, якщо тобі до цього скажуть: ні-ні, чувак, дивись, рекорд світу, не знаю, 2,45. Да? Я думаю, що це вже створить певні рамки, і я не впевнений, що ви почнете стрибати. Але якщо ви не будете знати, що 2,45 – це страшна висота, яку ніхто за вас не брав. Окей, давайте спробуємо, а може вдасться.
Як це починати бізнес удвох? Як добре ви були знайомі?
Ми були знайомі з 18 років. Я думаю, що це важливо, тому що, ну, повірте мені, що життя в гуртожитку в 12 квадратних метрах в чотирьох, 5,5 років – це така школа, в якій ти проходиш дуже багато конфліктів, питань і таке інше, і потім вже легше. Тому думаю, що ми пройшли певну адаптацію один до одного саме в ці <clears throat> студентські роки. У нас не було жодних інвестицій, в нас не було грошей на те, щоб започаткувати бізнес. Ми позичили 7 тисяч доларів у мами Володимира. Мій комп'ютер Pentium 2, як зараз я пам'ятаю, який я придбав, коли був інженером, слугував моїм внеском в статутний капітал. Команда загалом, перша команда складалась з 8 людей. Саме це, я думаю, ну, не те, що порада, я думаю, що вам вже запізно це все радити, тому що ви всі пройшли цей етап, ви вже діючі підприємці. Але, звичайно, в перші роки будь-якого бізнесу ти, по суті, ти все робиш своїми руками. Проводили співбесіди, я пам'ятаю, перші, і, по суті, і ми відверто брали на роботу тих, хто приходив. Ми не вибирали. Я пам'ятаю, як була співбесіда з першим директором київської філії. Ну, дивіться, на співбесіду загалом прийшла одна людина. Ну, спитайте мене, чи взяли ми, як конкурс завершився. Було багато смішного, незграбного, було дуже багато помилок. І, до речі, це ще одна порада, тому що я вважаю, що якщо б ми краще вибирали людей і, може, не економили на цьому, на команді, я абсолютно впевнений, що ми би наш шлях пройшли би скоріше. Тому що ми неправильно приймали неправильні рішення, брали першого, хто прийшов. А може, треба було зробити паузу, да? Може, треба було все ж таки створити більше там воронку людей, подивитися більше, більш якісно до цього відноситися. В цьому сенсі я би не хотів, щоб ви повторювали би наші помилки.
Які стратегічні напрямки розвитку ви бачите на найближчі 5 років?
Розвивати Україну. Ми віримо в український ринок. А я вірю в те, що Україна – це величезний ринок, він продовжує зростати. До речі, якщо ви подивитесь зараз картинку по ВВП, вона досить цікава. Україна зростає. Ми зараз наближаємось в 2024 році, незважаючи на все, що відбувається, ми наближаємось до відмітки приблизно там 200 мільярдів ВВП. Це, до речі, якась містична цифра для України, тому що Україна завжди до неї доходить і потім щось відбувається. Дійсно, ми поки не можемо дати раду самі собі, да, може, не можемо Суспільство, українці не можуть ще зрозуміти, як керувати цією країною, кого вибирати, за кого голосувати. Але ці розміри кажуть про те, що, ну, нам досталася класна, класна країна. В цьому році ми проінвестуємо 7 мільярдів гривень. Друга ціль, я вже сказав, стати панєвропейською компанією. Розвиваємо, окрім Європи, розвиваємо глобал. Це доставка з Штатів, з Китаю. Знову ж таки, це все про доставку. Тому віримо в Україну і продовжуємо її розвивати.
Як ви плануєте забезпечити конкурентну спроможність компанії в умовах постійного розвитку ринку логістики та доставки?
Взагалі ми є головними фанатами конкуренції. Конкуренти потрібні, конкуренти заставляють вас змінюватись. Це дискомфортно. Ваша ціль завжди має бути в тому, щоб перемогти конкурентів. Але це не від вас залежить, що вони будуть з'являтися, з'являтися, з'являтися. І це класно, воно буде вас міняти. Тому, як забезпечити конкурентну спроможність? Дивіться, в нас є сформульована, написана стратегія. Стратегія компанії складається з 6 пунктів. Англійською це звучить Fast, Easy, Safe, Human Tech Growth. Швидка, доступна, надійна. Згодні, що це схоже на нову пошту? У когось є зараз проблеми з доступністю нової пошти? В доступності все. Поштомати, відділення, додатки і так далі. Ми, до речі, ми не задоволені доступністю. Я приїхав сюди, я не побачив тут поштомата. Надійна – це про те, що ви відправляєте і знаєте, що воно доїде. Human. Яка б не була роботизація, автоматизація, ми хочемо, щоб були люди. Tech. Це і додатки, це і поштомати, це і роботи на терміналах, і багато-багато-багато чого. Да, сортувальні лінії. І growth. Шостий пункт. Невпинний розвиток. Невпинний. Це частина нашого такого колеса. Fast, easy, safe, human tech growth. Ось відповідь, як ми плануємо забезпечувати конкурентну спроможність.
Можете розповісти про навчання MBA?
Будь-які знання, вони дуже корисні. Проблема MBA в тому, що MBA не навчає бути підприємцем. Він не дасть вам відповіді, як конкурувати, наприклад, як створити, придумати новий продукт. Відповіді немає. MBA навчає професії.
Як побудувати фінансову звітність, як робити маркетингові дослідження, як вивчати конкурентів, інструментарій. Бізнес – це поєднання підприємництва як енергії, ідеї, натхнення і скілів, навичок, як токаря, да, там, чи пекаря. Так ось, токаря або пекаря від бізнесу вас навчить MBA. Підприємництво не навчить. Коли ви розумієте, що, наприклад, ви не знаєте, як побудувати систему фінансової звітності в компанії. Там навчать. Але не чекайте, що ви закінчите MBA і через 2 роки ви попадете в Forbes.
Як ви переключаєтеся з рутини на масштабування?
Я перестав бути CEO компанії в 2015 році. Слава Богу. При цьому хочу відмітити, що ми з Володимиром кожного дня на роботі. От ми не займаємося операційною роботою, але ми ходимо на роботу прям як і раніше. Ну, дивіться, в нас не було виходу, бо компанія була завелика, по-перше. По-друге, ми розуміли, що треба займатися стратегією, треба планувати. Менеджмент ніколи не буде мати часу і ресурсу на те, щоб керувати через стратегію. А власник ніколи не буде мати достатньо часу, енергії і інколи компетенції для того, щоб керувати операційним бізнесом. Апетит з'являється з кожною новою перемогою. Бізнес – це марафон, а не спринт. Вдарили в штангу на $1 мільйон. Зарахуйте собі, що ви купили дорогий тренінг. Рішення про масштабування було одним з ключових. Головний тренд – це все ж таки digital.